Всім доброго дня! Нове відео і новий формат. Ми ще таких рослин вам не показували. Це є щеплені ніваки. Можна сказати, навіть як вже більш називають в народі бонсаї. Е, яка різниця між е, взагалі формованими рослинами і щепленими? Тут кожна прививка, як ви бачите, кожна сосна — це є сосна гірська мопс. Вона не є, то не була просто сосна гірська, і її, так знаєте, вистригли кульками. Ні, це сосна, і на кожну гілочку прищепили мопса. Ходіть, я вам покажу. Кожна гілочка має, от подивіться сюди, добре видно. Бачите, прививка. Кожна гілочка тут йде від чотирнадцяти до сімнадцяти прививок на таких наших ніби бонсаях. Що це значить? Вже, значить, сама та рослинка, на яку щепили, рости не буде, буде просто товщати і самі шапочки наростати. Так як вони щеплені на е, такі гілочки, вони будуть повільно, компактно рости. Тобто це буде надзвичайно декоративно дивитися. Це не буде таке, що воно вам буде виростати швидко, та і, і ця, ну, е, головна рослина теж почне рости, вам треба це стригти, дивитися, тим формувати. Ні. Все, це буде ідеально, компактно наростати. У мопсів прирости такі мають свічечки. Вони надзвичайно декоративно дивляться. Подивіться, бачите, і плюс тут кожну гілочку ви можете бачити. Ходіть сюди, от я вам тут добре видно покажу. Формували, бачите, тут є така железячка, і підв'язували, і робили форму. Бачите, таку зіркоподібну спеціально робили. Вона вже пару років так заформувалася. На, на другий рік банально це просто е, знімаєте, і ви вже будете мати формовані гілочки під зірочки. Бачите, одна тут так пішла. Так спеціально кожну гілку тут робили такі спеціальні ну, вигляд, щоб дуже красиво дивився. Бачите? Дуже красиво дивиться. Висота від метра двадцять до метра тридцять сім. Тут сто двадцять сантиметрів сімнадцять прививок. Тут сто тридцять сім сантиметрів висоту чотирнадцять прививок. сто тридцять і тринадцять прививок. Що хотіли сказати? Ну, звичайно, ви самі, ви самі розумієте, що це перше дорослі дерева вже відносно, і вже поза п'ять років явно, ну, самим цим. Плюс щеплені, кожна гілочка щеплена, і ціна, як на такі бонсаї, ну, для бонсаїв це надзвичайно декоратив, демократична ціна дванадцять тисяч з половиною гривень. Ну, звичайно, це трохи, звичайно, це є сума, але як для бонсаїв, для таких рослин формованих, кажу, кожну гілочку формувалась, на кожну гілочку щепилося рослинки. Це надзвичайно демократично. Контейнер тут у нас двадцять п'ять літрів, ну, вона мусила бути в такому великому, то вже доросла була рослинка. І кому цікаво, телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто сім дванадцять шість вісім чотири один п'ять. Також можете підписувати, а, обов'язково, кажу, можете. Якщо не важко, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал. Будемо зараз вам, іменно зараз вже от настає весна, побачите, ще місяць, другий, все почне розкриватися, давати прирости, дуже буде красиві рослинки, то буде вам дійсно цікаво це дивитися.
Е, дуже дякуємо вам за таку активність. Ми трошки зараз не знімали відео, бо мали трохи багато роботи. Зараз будемо повертатися на YouTube. Коментуйте, щось може у вас як з боку глядача є якась пораду нам дати. Звичайно, ми кожний коментар читаємо. Одним словом, будемо зараз починати активно працювати на такі відеозйомки на YouTube. Всім дякуємо за увагу.